Журналісти "Ранку вдома" вже не раз розповідали в етері про різні частини проекту "Культура VS Війна".
Це великий мультидисциплінарний проєкт, присвячений митцям на війні та митцям, які докладають неймовірних зусиль для перемоги України.
Творчі люди в нашій країні ніколи не стояли осторонь гарячих подій. І зараз разом з усім народом борються за нашу свободу й ідентичність.
Про документальні фільми, зняті в межах проєкту "Культура проти війни", дізнаємося з наступного матеріалу.
Тарас Компаніченко, Сергій Жадан, Ахтем Сейтаблаєв, Влада та Костянтин Ліберови. Життя цих яскравих українських митців, як і життя мільйонів українців, повністю змінилось 24 лютого. Показати війну очима українських режисерів, співаків, музикантів та фотографів вирішили автори проєкту "Культура проти війни".
Наші герої в кадрі – це як сповідь, як щира розмова, але немає журналістів, немає людини, до котрої звертаються наші герої з екрану. Замість людини ми творчою групою уявляємо космос, Бога, сповідь. І це концептуальна ознака, що наші герої промовляють у вічність. Але те, що вони хочуть, і те, що вони пережили. Це в цьому суть документалістики. Це, мабуть, ключове.
Команда професійних кіновиробників, 16 місяців самовідданої роботи, десятки кадрів, години інтерв'ю. Результат – 6 короткометражних документальних фільмів, десятки глядачів і перший показ у серці країни в затінку найстарішого ясеня на території заповідника Софії Київської.
Всі шість короткометражних фільмів проєкту цикла "Культура VS Війна", вони трошки інакші. Не хочеться ж просто, щоб людина там видатна чи там відома просто говорила тобі цитатами. Треба ж створити твір, який занурює глядача, який його, по суті, гіпнотизує.
Першим фільмом, який побачили глядачі, стала новела, що розповідає історію родини воєнних фотохудожників Костянтина і Влади Ліберових, котрі й зараз перебувають на передовій. Другий фільм – це історія відомого українського поета та письменника Сергія Жадана.
Я Сергій Жадан, я письменник, я з Харкова. Безперечно, те, що між нами відбувається, це війна культур, це війна цінностей, це війна принципів.
Почесним гостем прем'єрного кінопоказу став режисер Ахтем Сейтаблаєв. Він герой одного з перших фільмів проєкту "Культура проти війни", особисту і дуже емоційну історію якого вже можна побачити на ютуб-каналі "Дивись українське".
Колеги і друзі акцентували якраз увагу на тому найважливішому, про що ми замислилися, або те, що відчували і під час фільмування, і те, що я бачу і бачив вже історії про своїх колег, друзів, однодумців, Це, з одного боку, така максимально щира сповідь, хоча хіба сповідь може бути нещирою. Але це надзвичайно, як на мене, і з точки зору художнього змісту, і майстерності, і професійності людей, які дотичні до цього.
Останній фільм прем'єрного кінопоказу присвячений відомому українському кобзарю, лірнику та народному артисту України Тарасові Компаніченку.
Це дивне відчуття, насправді дивне відчуття. Я не цілком готовий до цього, ну але подивимося. Треба фіксувати героїв нашого часу. Тільки зараз ми можемо зафіксувати оцей момент, оці справжні емоції, справжньої щирої рефлексії, а не чогось такого, знаєте, вже переосмисленого.
Для нас цей фільм був особливо складний, тому що витримати цю щирість, витримати цей драматизм всередині, при всьому, при всьому бути документальними, казати правду, а не підтасовувати, це дуже складно було. Ну, зараз просто глядач підтвердив, що наші труди не марні.
Три фільми проєкту "Культура проти війни" вже незабаром з'являться на офіційному ютуб-каналі "Дивись українське" як доповнення до вже існуючих новел. Згодом автори планують презентувати і повнометражну стрічку.